Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 21 вересня 2024 року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Ліспорті штату Пенсільванія. І за традицією ми зробимо короткий аналіз цього заходу. І він традиційно був у форматі короткої промови, а далі журналісти мали можливість поставити запитання сенатору. Тому основну увагу ми зробимо на відповідях на ці запитання, але також зазначимо коротко основні тези з промови Венса. Отже, він зазначив, що хоче віддати належне Камалі Гарріс, віце-президентці США. Вона дала два інтерв'ю на протязі 50 днів з моменту висунення від Демократичної партії на посаду президента США. І це її секрет на цих виборах — не давати багато інтерв'ю. Гарріс хоче заборонити фрекінг, забрати гроші в поліції. Вона зупинила депортацію мігрантів, яка була за Дональда Трампа. Він говорив це і під час попередніх передвиборчих заходів. Десяток яєць у Пенсільванії коштує майже 4 долари, молоко 4,28 доларів, фарш з яловичини 6 доларів за фунт. Чому житло подорожчало у Сполучених Штатах Америки? Є дві причини. Перша: Гарріс підтримала закон про вибух інфляції, що призвело до росту відсоткових ставок. Друга причина: 25 мільйонів мігрантів потрапили до Сполучених Штатів Америки і конкурують з американцями за житло. Тут знову ж таки питання до Венса, та скільки тих мігрантів потрапило до Сполучених Штатів Америки. Трамп називає цифру 21 мільйон, а власне Венс говорить вже про 25 мільйонів, якось би вони позгодили цю цифру щодо нелегальних мігрантів. Далі Венс зазначив, що фентанол став джерелом смертей для багатьох американців. І зараз у Пенсільванії є 250 тисяч нелегальних мігрантів. Це коштувало штату 2,6 мільярда доларів. І далі він розповів про обставини другої спроби замаху на Дональда Трампа, яка відбулася в Палм-Біч, штату Флорида. Тобто з цієї промови ми можемо зробити висновок, що Венс тут акцентував увагу на проблемах саме штату Пенсільванія, так, для того, щоб достукатись до цих виборців. Далі були відповіді на запитання Перше запитання, наскільки я зрозумів, стосувалось зниження цін на товари, тому що там не було мікрофону у журналістів, які їх ставили до Венса, і фактично їх не було чутно, ці питання. Тому по відповідях ми вже будемо орієнтувати, що приблизно хотіли запитати журналісти. Отже, перша відповідь стосувалась того, що вони з Трампом хочуть знизити ціни на товари, Гарріс хоче підвищити податки та заохочувати створювати робочі місця за межами Сполучених Штатів Америки, а Трамп хоче створювати робочі місця у США. Ми хочемо зберегти соціальне страхування та Medicare, а Гарріс хоче збанкрутувати ці програми і віддати їх нелегальним мігрантам. Друге запитання стосувалось того, що минулого тижня Венс зазначив про створення історій щодо подій, до прикладу, які були у Спрінгфілді, для того, щоб ЗМІ звернули увагу на страждання американського народу. Але коли журналіст зазначив цю тезу, люди почали гудіти і фактично це не дало можливість мені почути все ж таки питання, так, яке ставилось до Венса. Відповідь була наступна. Ви розповідаєте ці історії для фокусу проблем, які є у людей. Власне, вони вирішили використати цей інструмент. У Спрінгфілді 20 тисяч нелегальних мігрантів. Я представляю людей штату Огайо як сенатор, тому, власне, я вислуховую ті чи інші позиції. Третє запитання стосувалось голосування на виборах та соціологічних опитувань. Знову ж таки, конкретно я не почув, що було поставлено до Венса, так як і запитання через відсутність мікрофону у журналіста. Венс зазначив, що він не надає перевагу опитуванням. Ми дуже добре ставимось до Пенсільванії. Коли я балотувався до Сенату від штату Огайо, було багато фальшивих опитувань, які показували, що я програю гонку до Сенату, але ми виграли вибори. Є гарні опитування щодо Трампа, але вони не мають значення. Голоси виборців є важливішими, і саме вони мають значення. Далі було запитання з приводу фермерів штату Пенсільванія. В Пенсільванії було виділено понад 10 мільярдів доларів для програми інноваційного рівня, щоб допомогти фермерам цього штату. Що б ви зробили для фермерів, на що Венс зазначив, що Він скасував антиенергетичну політику, яка унеможливлює роботу фермерів у Пенсільванії. Коли я говорю з фермерами цього штату, вони зазначають про високі ціни на енергоносії. Ми повинні інвестувати у фермерів. І останнє запитання стосувалось майбутніх дебатів з напарником віце-президентки США Камали Гарріс, губернатором штату Міннесота Тімом Волцем. І, власне, Венс зазначив, що він пропонував Волцу провести додатковий раунд дебатів, але кампанія Гарріс відкинула таку пропозицію, і, власне, він з нетерпінням очікує дебатів з Волцем. І на цьому захід було завершено, тобто Венс знову ж таки повторював тези, які звучали під час його попередніх передвиборчих заходів з акцентом на штат Пенсільванія, що в принципі є логічним як для нього, так і для Трампа, так і, власне, для Гарріс з Волцем. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!